Протягом трьох місяців цього року сто п'ятдесят сім роботодавців Шосткинської міської територіальної громади надали інформацію про вакансії до центру зайнятості. Їх кількість становила двісті шістдесят чотири одиниці, і це на п'ятнадцять відсотків, на жаль, менше, ніж за відповідний період минулого року, тому служба зайнятості ще більш активно організовує разом з соціальними партнерами міською територіальною громадою, організовує тимчасову зайнятість для безробітних громадян, і в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. За цей період було залучено дев'яносто шість осіб до громадських робіт, і це на двадцять дев'ять чоловік більше, ніж за відповідний період минулого року. вісімдесят чотири особи за перший квартал було залучено до суспільно-корисних робіт по Шосткинській громаді. На цьому тижні більше ста чоловік по всіх населених пунктах громади будуть залучені до проведення суспільно-корисних робіт. Оплата праці, я нагадую, збільшилась. З початку дві тисячі двадцять четвертого року два суб'єкти господарювання Шосткинської міської територіальної громади отримали мікрогрант на розвиток свого бізнесу. Сума мікрогранту загальна становить п'ятсот тисяч гривень. Умовою надання цього мікрогранту є створення нових робочих місць у кількості не менше ніж двох. В умовах, коли кількість вакансій недостатня і безробітні потребують працевлаштування, ми більш активно намагаємось підтримувати фінансово наших роботодавців у разі їх працевлаштування деяких категорій осіб. Дуже багато безробітних належить до категорій соціально вразливих зараз, тому ми можемо надати компенсацію роботодавців за їх працевлаштування. Сюди належать і внутрішньо переміщені особи, і люди з інвалідністю різних груп, і молодь, якій надається перше робоче місце, і безробітним, яким до пенсії залишилось не більше п'яти років, і тривалих безробітних, тобто дуже багато категорій, у разі яких служба зайнятості може надати компенсацію роботодавцям на їх витрати або на заробітну плату, або на плату єдиного соціального внеску.
Треба ще більше уваги приділяти переселенцям. Це трудові ресурси, це люди, які потребують і допомоги, і підтримки, і якоїсь працевлаштування, може не на повний робочий день, але треба цим людям допомагати.